Радий вітати вас, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука». І сьогодні я би хотів з вами поговорити на тему української прем'єр-ліги, а саме тому, що пройшло 15 турів сезону 2023-2024 року, а це означає, що пройшла половина турнірного шляху до чемпіонства. Для кого до чемпіонства, для кого для виліту, для кого для єврокубків, а для кого просто для того, щоб в середині турнірної таблиці завершити свій турнірний шлях. Отже, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, а зараз давайте безпосередньо поговоримо про ті події, які відбулися у цьому сезоні, в першій половині сезону. Хочу наперед відзначити, що команди провели, дуже багато команд провели неодинакову кількість матчів. Тому казати, що і підводити підсумок першого кола, я думаю, тут недоречно, тому що, наприклад, в київського «Динамо» 12 проведених матчів, а в Дніпра 15 проведених матчів. І в такому діапазоні, що команда, яка має на 3 матчі менше, вона може змінити своїми турнірними здобутками або піднятися, або опуститися. Ну, опуститись навряд, тому що там же команди зіграли, можливо, є які і більше матчів. Отже, давайте пройдемось по турнірній таблиці і тоді зробимо певні висновки. Отже, після 15-го туру, зігравши 15 матчів, лідером української прем'єр-ліги є команда «Дніпро», яка досить важко розпочинала сезон, коли сталася зміна тренера, коли Олександра Кучера на тренерському містку змінив Юрій Максимов, команда преобразилася, я б так сказав. Почала грати набагато краще, почала показувати спочатку такий футбол, ну як, команда вроді вигравала, там були переважно рахунки 1-0, але зараз команда роззабивалась, і ось в останньому матчі забили Чорноморцю 5 голів, хоча, правда, хочу сказати, що Чорноморець грав більшу половину матчу у меншості, але і так Дніпро мав велику перевагу. Друге місце. Криворізький Кривбас. Ну, тут, напевно, що фактор Юрія Вернидуба дався в знаки. Тренер, який ще в минулому сезоні, коли, я пам'ятаю, Кривбас так дуже погано розпочав сезон, Вернидуб сказав: я не піду з цієї команди, поки я не зроблю ту команду.
Як бачимо, що він почав робити цю команду, і вже в цьому сезоні команда ставить перед собою високі завдання. І як наслідок, після 15 матчів команда має у своєму активі 30 очок і займає друге місце у турнірній таблиці. До речі, друге місце і стільки ж само очок, і стільки само матчів має і Житомирське Полісся, яке очолює Юрій Калитвінцев. Але Полісся, воно зараз у турнірній таблиці на третьому місці. Але я вважаю, що для Полісся, це є для дебютанта української прем'єр-ліги, як для новачка української прем'єр-ліги, це є досить велике досягнення. І коли перед початком сезону там говорили, що Полісся, керівництво клубу говорить, що ми там хочемо йти в Єврокубки, можливо, дехто і не дуже так сприйняв це серйозно. Але, як бачимо, Полісся хороша команда, хороший тренер, досвідчений тренер, який вже багато років тренує, Юрій Калитвінцев. Вивів команду на високий рівень, команда непогано грає. Я думаю, що у Полісся немає перспектив опуститися. Якщо й опуститись, то не дуже низько. Ось, четверте місце. Донецький Шахтар. Команда зіграла 13 матчів і в активі Шахтаря зараз 25 очок. Якщо навіть Шахтар зіграє два матчі, може випередити Полісся і Кривбас, але Дніпро Шахтар не випереде. Шахтар грає ще і в Єврокубках. І ось тому, можливо, є переноси матчів, тому, можливо, і така ситуація. Але те, що у Шахтаря в цьому сезоні вже дві поразки і чотири нічиї, це вже втрачені очки. І ми бачимо це, я б так вважаю, немало втрачених очок. Зміна тренера відбулася в Шахтарі. Ми зараз ще не можемо судити про роботу Маріно Пушича, тому що ми ще досить мало матчів з командою провів цей тренер боснійський, але мені, на мою думку, що Шахтар, він вже не той Шахтар, що був кілька років тому. І щось говорити про перспективи зараз важко, тому що команда не показує тої гри, якої вона показувала. На це є об'єктивні причини, на це є суб'єктивні причини. Об'єктивні те, що з команди пішла низка легіонерів, бразильських легіонерів, зокрема, які раніше задавали тон Шахтарі. І також для мене незрозуміло, для чого було міняти Ігоря Йовічевича, який привів Шахтар до чемпіонства, на Патріка Ван Леуена, який, ну, практично у нього нічого в Шахтарі не вийшло, прийшлося і його міняти. Ось бачимо, що команда в такому зараз пошуку, як буде далі, час покаже. Тим більше, що команда ще грає в Лізі чемпіонів і є велика ймовірність того, що, можливо, і буде грати в наступному сезоні у Лізі Європи. П'яте місце — Львівський Рух. Львівський Рух дуже потужно розпочав сезон, але в останніх матчах команді, дуже молодій команді Віталія Пономарьова, я так вважаю, що, ну, як кажуть, команда вже пройшла пік тієї форми, і ми бачимо, що останні матчі це показують. Команда не показує гри, особливо останній матч проти київського «Динамо», там взагалі Рух був не схожий на себе. Ось, і, ну, не знаю, чи вдасться молоді втримати так високо цю планку, чи вдасться молоді Руху втриматися на тих позиціях таких хороших лідируючих, дуже важко сказати, тому що колектив молодий, колектив, хоча дуже давно хлопці між собою грають, ще з юнацьких команд, а юнацький склад Руху, ми знаємо, що це дуже хороша команда, яка засвітилась не тільки в Україні, а й в Європі. Ну, побачимо, побачимо, час покаже. Поки що Рух на даний час на п'ятому місці. Шосте місце – це київське «Динамо». В київському «Динамо» там, я би так сказав, команда сама собі ламала графік, команда собі сама ламала сезон. Спочатку вони ніби відмовлялись грати ігри, тому що мотивували тим, що грають вони в Лізі конференцій. Коли вилетіли з Ліги конференцій, потрібно зараз надолужувати прогаяне. Але почали програвати. Зміна тренера. Мірча Луческу пішов з команди. Прийшов, ну як прийшов, це важко сказати, прийшов, він і був в команді, Олександр Шовковський. Але чи вдасться Шовковському налагодити гру? Зараз поки що не видно в «Динамо» тієї гри, не видно в «Динамо» результати. Якщо і є, то за винятком того, що їм зараз приходиться грати зі слабшими командами. І до кінця сезону, по факту, до кінця року цього, я маю на увазі 23-го, їм прийдеться грати з слабшими командами, і ми не зможемо оцінити силу тих змін, які приніс в команду Олександр Шовковський. Вже в наступному році, я думаю, що тоді вже можна буде щось говорити про київське «Динамо». В «Динамо» всього зіграно 12 матчів, але 22 очки. І «Динамо» зараз по втрачених очках команда, ну, можна сказати, іде, що на другому місці. Лише у Дніпра Втрачених очків є менше. Але тих три гри, які в Динамо є в запасі, їх ще треба зіграти і їх ще треба виграти. Ось тут ще стоїть питання. Хоча я вважаю, що в Динамо є хороші перспективи піднятися вище. І я думаю, що вони будуть вище. Шосте місце при такому розкладі, при таких командах, як зараз є, ну, для Динамо, я думаю, принаймні Рух вони повинні обійти. Ось, Дніпром, Шахтарем буде складно. Поліссям і з Кривбасом час покаже. Ось, сьоме місце Ковалівський Колос. Я вважаю, команда, яка показує антифутбол. Команда, яка в 14 матчах забила 11 і пропустила 9 голів. Але, крім того всього, команда набрала 20 очок. І на сьомому місці. Я вважаю, що для ковалівської команди це є непоганий результат. Ось таким антифутболом вони виїжджають, вони, можна сказати, що дуже мало забивають, дуже мало пропускають. 8 матчів вони зіграли в нічию з 14, 4 перемоги і лише 2 поразки. 2 поразки стільки як в Шахтаря, стільки як і в Дніпра. Тобто найменше поразок у Колоса, Шахтаря і Дніпра в цьому сезоні. Якщо ж Колос так буде надалі продовжувати, я думаю, що так далі воно і буде в команди. Далі восьме місце Полтавська Ворскла. Полтавська Ворскла, від якої я завжди очікую більшого від Віктора Скрипника, але поки що команда буксує. Буксує чому? Ну, питання, напевно, тренерського штабу. Здається, вроді є кваліфіковані футболісти, здається, є кваліфікований тренер, який працював і за кордоном, в Німеччині, в топ-чемпіонаті, але щось команді бракує, щоб потрапити, принаймні, в минулому році вони в останній день, можна сказати, заскочили в Єврокубки, але там нічого по факту не показали. Як буде в цьому сезоні до Єврокубків, ну, я б так сказав, ну, не дуже й далеко, але трохи й далеко. Ось, дев'яте місце Одеський Чорноморець, команда, я б так сказав, команда гойдалки, то грають, то не грають, то виграють, то програють. Дуже яскраві, хороші матчі, чергуються з провальними матчами, як, зокрема, вчора матч проти Дніпровського Дніпра, останній матч. Григорчук, також досвідчений тренер, старається достукатися до команди, але там і кадрові зміни, там і команду під час сезону залишили одні футболісти, інші прийшли. Ну, як буде далі? Я думаю, що всередині Чорноморець втримається, не буде боротися ні за чемпіонство, не буде боротися ні за Єврокубки, але не буде боротися і за виліт з прем'єр-ліги. Ось, 10-те місце ЛНЗ. ЛНЗ змінило головного тренера з приходом білоруського наставника Дулуба. Команда почала грати в свій футбол, який Дулуб пропагував ще у інших командах, тренуючи в чемпіонаті України. Більш команда грає на захист, але все ж таки набирає очки.
В 15 матчах ЛНЗ вже набрали 17 очок. І також, я думаю, що середина, швидше за все, 11 місце Металіст, Металіст 19-25, там також сталася зміна тренера. Едмар пішов посередині сезону. Ось команда спочатку вроді також непогано почала, але потім почала здавати. Зараз ну, поразки йдуть, і як гри, як такої в команди немає. Перспективи, хіба щось зміниться. Хіба щось зміниться, але ну, важко буде команді щось розраховувати. Швидше за все, команда буде боротися або за перехідні матчі. Ось, 12 місце Оболонь. Оболонь, яка вистрілила в Кубку України, вибивши становиться київське «Динамо», але в чемпіонаті України Оболонь дуже мало забиває і також вроді старається атакувати, але чомусь не все виходить у підопічних Віталія Іващенка. І як наслідок зараз це 12 місце, в 14 матчах 13 очок і перспективи такі, що там вони будуть швидше за все. Ось 13 місце Олександрія. Ось від цієї команди ми очікували набагато більшого. Але Руслан Ротань, як бачимо, не здатен поставити гру команди, тому що Олександрія, ну, я б так сказав, не грає, а мучиться у футбол. Сама не грає, іншим не дають грати. Оцей захисний стиль Ротаня, він ніби і прививається в Олександрії. Команда мало забиває, а всього Олександрія забила у 14 матчах 8 голів. Та й пропускає небагато, 18 голів, але очків небагато. Всього 13 очок, 13 місце. А це вже зона перехідних матчів. Олександрія, яка роками боролася за єврокубкову зону, не раз грала в Єврокубках і зараз так опустилась. Чи втримається Ротань там надовго? Не знаю, залежить від керівництва. Я б його давно вже звільнив, ну, але це не моя воля в тому. Ось, 14 місце Верес. Верес в команді там також кояться якісь незрозумілі речі, але команда змінила тренера ще наприкінці минулого сезону. Прийшов тренер, який тренував Інгулець, але, як бачимо, не все залежить від тренера. Тренер, який досить непогано працював в Інгульці, Лавриненко, з Вересом нічого не може зробити. Команда дуже багато втрачає очок, і як наслідок команда зараз на 14-му місці, має всього 11 очок після 14 матчів.
І швидше за все там і вона залишиться. Сама найбільша сенсація для мене, сама найбільша несподіванка – це Луганська Зоря. Команда, яка грає в Єврокубках, зараз на передостанньому місці турнірної таблиці. В Зорі всього 12 матчів. Становище ще можна виправити, але я не бачу, за рахунок чого виправляти. Я не бачу, тому що команда вже змінила два рази зміняла наставників, і толку, як бачимо, з того ніякого. Футболісти не показують футболу, і футболісти, ну, вроді багато помінялося футболістів, але є й футболісти, які вже багато часу в команді, але чомусь не може ні Кривенцов, ні Лалатович. Зараз прийшов наставник, який тренував ще років 15 тому команду, Юрій Коваль. Не знаю, чи надовго і чи зможе він щось зробити. Швидше за все, так дивлячись на цих кілька матчів, які Зоря провела, я бачив в Єврокубках, як вони грали проти Макабі. Ну, важко, важко Зорі, дуже важко зараз. І перспективи, ну, поки що також ну, невеселі в Зорі. Передостаннє місце, звичайно, це не те місце, на яке розраховувала Луганська Зоря. Але, ну, маємо те, що маємо. І нарешті Минай, який замикає турнірну таблицю, ну там все зрозуміло, тренер змінився. Шаран пішов з команди, але мені здається, тут проблема не в тренері. Шаран досвідчений тренер, який багато зробив для українського футболу. Ми знаємо, як він тренував Олександрію успішно, але зараз Желько Любенович, прийшовши на посаду <laughs> замість Шарана, я не знаю, що він збирається робити в цій команді. Тому що тут команда така, що рівень футболістів, він не відповідає рівню того турніру, в якому грає ця команда. І щось зробити, ну, я думаю, що там постав Гвардіолу чи Моуріньо, він там нічого не зможе зробити в цій команді. Команда жодної перемоги. Це єдина команда, яка не виграла жодного матчу за 15 ігор, які вони провели в чемпіонаті. Всього 6 нічиїх і 9 поразок. І як наслідок 6 очків і останнє місце. І я вважаю, що і Минай там і залишиться. Ну, така моя думка відносно цієї команди, тому що я не бачу перспективи, я не бачу, щоб хтось би туди йшов в ту команду, якісь футболісти, тому що, щоб підсилювати, потрібно кимось підсилювати. Чи зможе це керівництво Миная, я сумніваюсь. Ось. А ті футболісти, які зараз є в тій команді, вони не здатні вирішувати турнірні завдання, тому що рівень УПЛ не відповідає. Отже, така ситуація, я розповів вам, шановні болівальники футболу. Дякую вам, якщо ви додивились це відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.